Я впевнений, що на цьому каналі є люди, які вже давно мають консоль Xbox, які знають її усі плюси та можуть годинами розповідати, чому саме вона та єдина. Але мені все одно здається, що є частина глядачів, які тільки купили, чи планують купити, або взагалі, можливо, не мають консоль. Саме для того, щоб допомогти новачкам цієї платформи та нагадати впевненим користувачам, що таке взагалі консоль Xbox, я запускаю нову рубрику на каналі «У мене з'явився Xbox. І що тепер?», де я розповім про все те, що потрібно знати новачкам, а мої глядачі зі стажем користування допоможуть мені своїми коментарями під відео. Будемо будувати наше велике та дружнє ком'юніті, де всі допомагають одне одному. Я б дуже цього хотів, тому заздалегідь дуже дякую вам за підтримку та допомогу. Ну і авжеж не забуваємо, що я, як і завжди, вітаю вас на каналі Xbox Українською. З вами впевнений користувач платформи Олександр, і сьогодні я розповім вам перші кроки при придбанні консолі Xbox. Можливо, я навіть допоможу цим комусь обрати мою улюблену консоль як свою основну платформу для ігор. Розпочну з того, які зараз моделі Xbox взагалі можна придбати на ринку, їх вартість та що краще обрати. Зараз ринок заповнили три типи консолей Xbox. Одна з яких відноситься до старого покоління, але це не означає, що вона не зможе надати вам доступ до нових ігор з гарною графікою та чудовою оптимізацією. Ну і, як ви зрозуміли, дві інші консолі – це консолі теперішнього покоління. Першою я хочу розповісти про Xbox One X, яку зараз можна придбати за приблизно тринадцять тисяч гривень, якщо це нова, та біля восьми тисяч гривень бе у варіант. Незважаючи на те, що ця консоль не підтримує деякі нові ігри, вона все одно видає кращу картинку в деяких випадках, ніж Xbox Series S. Це відбувається через те, що One X має в собі більш потужний чіп графіки, та для когось буде аргументом ще й те, що консоль має один терабайт пам'яті, це робить цю консоль актуальною і по сьогоднішній день. Тому, якщо ви думаєте, чи переходити з One X на Series S, я вам з певністю можу сказати, що краще відкласти кошти і придбати собі з часом Series X. Бо тільки з нею ви отримаєте справжній Next Gen, який ще толком ніхто нам не може показати в іграх. Наступною на черзі хочу розібрати бюджетний варіант Next Gen консолей, яка створена для тих, хто не запарюється над новітньою графікою, а просто хоче спокійно посидіти і пограти на своїй улюбленій консолі після навчання чи роботи, перед телевізором чи монітором, бажано не чотири ка, бо ваш тоді телевізор або монітор буде вас благати запустити на собі Series X.
І це Xbox Series S. Коли вона тільки з'явилася на лавках України, я одразу вирішив її придбати, оскільки відношення ціна-якість тут були на максимальному рівні. Так дешево Next Gen ще не коштував. Зараз цю консоль можна придбати за ціною біля п'ятнадцяти тисяч гривень. За ці кошти ви отримаєте доступ до новітніх ігор у розширенні тисяча чотириста сорок пі або два ка, якщо розробники дуже добре постаралися. І нехай ви можете почути, що ніхто не хоче робити оптимізацію на цю консоль, що вона гальмує розвиток процесу технологій. Це все маячня. Ця консоль також має в собі непогане залізо всередині, що дозволить вам без лагів, фрізів та зі стабільним еф пі ес насолоджуватись улюбленою грою. Я, до речі, помітив спочатку різницю між Series S та X тільки коли максимально близько підійшов до телевізора. Тільки так я зміг побачити, що консоль не витягує таку деталізацію, як більш потужна модель. Але якщо ви не сидите поруч з екраном, а як і я полюбляєте лежати на дивані і грати у консоль, то різниця буде не дуже помітна. Особливо, якщо ви не звикли до динамічного освітлення, детальних тіней та усіх інших можливостей Next Gen консолей. Тобто Series S це не дуже помітний крок з One X у сторону продуктивності та ес ес ді, де ви отримаєте можливість грати у всі новинки індустрії і не переплачувати за залізо, та не доведеться купувати чотири ка телевізор чи монітор, або взагалі вісім ка. У когось взагалі є вісім ка телевізор? Як воно? Напишіть у коментарях, мені цікаво дізнатись, чи дійсно помітна різниця з чотири ка, бо я цього не уявляю. Ну і до речі, до мінусів можна віднести те, що в консолі всього п'ятсот гектарів вільної пам'яті, але мені цього було достатньо. Ну і відсутній дисковод. Але кому він взагалі потрібен зараз? Ну і консоль, яка посіла перше місце по потужності на консольному ринку цього світу, Xbox Series X, панове. Усі поаплодували? Тоді продовжуємо. Це саме та консоль, яка дарує вам справжній Next Gen та допоможе полюбити ті ігри, де вам здавалося, що окрім графіки, там вас дивувати нічому. Так от, з Series X і просто дивитись на графіку – це кайф. Консоль зараз коштує близько двадцяти трьох тисяч гривень, що, звичайно, робить її найдорожчим варіантом з переліку, але вона того варта. Ви мене, звичайно, вибачте, але саме про цю консоль я хочу розповісти трохи більше. У неї дуже потужний процесор дванадцять терафлопс, а також шістнадцять гектарів оперативної пам'яті, як в ігрових П К.
На відміну від своєї бюджетної версії, Series X має дисковод, хоча не знаю, кому він все ж таки потрібен, як я й казав раніше, хіба що колекціонерам, які збирають усі диски з улюбленими іграми, щоб ті просто стояли на полках, а коли захочеться перепройти, то вставиш диск у консоль. Отак, дисковод сто відсотків саме для цього і розроблений. Так, щось я відволікся. Консоль має один терабайт вільної пам'яті, що дозволяє встановити в два рази більше ігор, ніж на Series S. З приводу графіки я вже казав, що якщо вам важливо побачити динамічне освітлення, якісні тіні та як он те дерево деталізовано виглядає десь вдалі, то звичайно обирайте Series X. Ця консоль сто відсотків буде актуальною ще дуже багато років. Особливо, якщо взяти до уваги те, що Next Gen ще не показав себе, та ігри виходять ще й досі на поколінні Xbox One X. Обирати, звичайно, вам. Я ж зі своєї Series S перейшов на X і не жалкую, а навпаки почав насолоджуватись якістю кожної гри, проводячи ще більше часу за відкриттям пейзажів, які захоплюють дух. Для мене це як дивитись на картини відомих художників. Душа співає. У комплекті до кожної консолі йде блок живлення, H D M I кабель для підключення до монітору чи телевізору та один геймпад. Тому, якщо ви хочете одразу пограти з друзями чи рідними, купуйте другий окремо. Чи шукайте набори, де ви зможете придбати одразу два геймпади, які будуть трохи дешевше коштувати. Пропоную розглянути геймпади від Xbox трохи детальніше в окремому ролику. Напишіть мені, що ви про це думаєте. Чи може ці геймпади не варті того, щоб про них говорити біля десяти хвилин. Ну я вже ж ви хочете почути, чому я маю обрати саме Xbox, а не Sony? Ви на каналі Xbox українською. Come on, ви дійсно вважаєте, що я тут буду рекламувати Sony? Але якщо говорити серйозно, то вибір консолі – це не просто вибір заліза. Це вибір майбутньої екосистеми, з якою тобі доведеться дуже багато чого пережити. Якщо говорити про сухі цифри, то Xbox Series S – це дешевий Next Gen, який дуже популярний на території України. За допомогою заощаджених при придбанні консолі суми коштів ви можете придбати підписку на, наприклад, три роки і грати, навіть не думати про те, що а може на Sony ігри виглядають краще. Це зовсім не важливо, бо ви отримали якісний продукт з чудовою картинкою та оптимізацією, яка йде майже нога в ногу з більш потужною консолью. А якщо говорити за Xbox Series X, то тут вже починається махач. Sony намагається нанести удар за допомогою незвичайного дизайну, але Xbox парирує його своєю простотою, яка дуже гарно підходить під будь-який інтер'єр.
У відповідь Xbox намагається провести контрнапад зі своїм більш потужним процесором. Sony ставить блок, але цей удар змушує її відступити на декілька кроків назад, щоб відійти від удару. Але це не критичний удар, Sony все ще може продовжувати бій. Але коли Sony бачить, що Series X потребує менше гривневих ресурсів, ніж PlayStation п'ять, то вона намагається покликати на ринг допомогу. І от саме ця допомога допомагає гравцям вирішити, яку консоль їм придбати. Як, наприклад, допомога у питанні, у які ігри ви взагалі хочете грати. Про це все я хочу поговорити у наступних випусках цієї рубрики. Напишіть мені, чи потрібно постійно проводити паралелі з Sony PlayStation п'ять. Ось ви й прослухали це відео. Хтось, можливо, зробив для себе якісь висновки, хтось взагалі не зрозумів, на що це було. Але це відео – це тільки перший крок для того, щоб пізнати, що таке Xbox та екосистема Microsoft. Уявімо, ви придбали консоль. Що відбувається далі? Правильно, ви підключаєте її до телевізора чи монітора і хочете почати в неї грати. Але, наприклад, ви не знали, що тут немає торрентів, а всі ігри доступні або по підписці Game Pass, або після того, як ви їх придбаєте. І тут на допомогу вам приходять безкоштовні ігри з Microsoft Store, про які я і хочу з вами поговорити у наступному відео цієї рубрики. Напишіть мені, чи сподобався вам формат цього відео і чи варто його продовжувати. Можливо, є деталі, про які я забув розповісти. То напишіть мені про це і може у майбутньому вийде ремейк чи ремастер цього відео. Це ж зараз модно, правильно? А якщо вам сподобалося це відео, то не забувайте дати про це знати автору. Ставте лайк та підписуйтеся на канал. Дякую, що ви обираєте мій канал та Xbox. Мирного вам неба та до зустрічі на каналі Xbox Українською.